В столице ближайшей ночью 14-16 градусов, завтра днем 25-27.
Сьогодні, 15 червня, відзначаємо Всесвітній день вітру. Твори енергію майбутнього.
Швиденько долетіли, да. Дуже вам дякуємо. Всього найкращого. Угу.
Палец надо ровно держать.
Угу.
Сначала делаешь вот так.
Угу.
Вот так. Типа у тебя нет пальцев.
Угу.
Потом берешь это, приставляешь.
А.
И закрываешь ручкой. И палец надо вот так все время держать. Вот так типа выходит, знаете.
Ага.
Ну, прикольно, нету пальца, нету крови.
Ну, типа, да. Здоровенькі були. Ми в місті Ужгород. Вписалися у місцевого чувачка на хаті по каучсерфінгу. Ось так виглядатиме сьогодні наша оселя, де ми будемо ночувати. А завтра вранці будемо рухатись в закарпатські села. Будучи в Ужгороді, обов'язково завітайте до Невицького замку, який знаходиться в селі Кам'яниця, а під мостом Сваї. Замок в аварійному стані, тож може бути що завгодно.
І задля вашої безпеки не варто лазити по стінах, бо замок розсипається. Так, ми в музеї.
Краєзнавчому музеї.
Та не краєзнавчому. Музей, в якому зібрані екземпляри хат. До речі, вони перевезені, ці хати. Хата перевезена в музей в 69-му році. Живі кролики. Коротше, це хати Закарпаття, просто різних районів. А це що?
Де худоба? Кожне віконечко.
Це для худоби, да? Що там видно щось?
Якісь карти.
А, це школа, де дяк вчив, коротше, дітей, це парти. Так виглядали навчальні класи 200 років тому. Це народна школа з села Синевирська Поляна Міжгірського району, куди завтра ми будемо їхати. Зазвичай на екскурсії можна заходити всередину. А ми запізнилися. Закривається музей о 6, ми прийшли о 6:05. Кузня з села Дубового. А, перші абрикоски в цьому році. Типові, як вони називаються? Отак от ходили гості один до одного раніше. Переступаючи паркан, сіно, дерево, глина, приємний запах. Стріха із соломи для господарства, всілякі обладнання. Вода стікає в спеціальні водоотводи. Хата не сиріє і не розвалюється тоді. Стріха аж мохом вже покрилась. Найкрутіша хата з найтовщими стовбурами в діаметрі 50-60 см. Береш дощечку одну, кладеш сюди, ногою її зажимаєш і спеціальним інструментом, якого тут немає, такий типу ніж. Типа щ, щ, щ. Раз, обрав, що тут знову нову зажав. Ця штука фіксує її.
Угу.
Оп, ногою зажав, щ, щ, пообрізав, що тобі там треба, скільки. Оп, дістав.
Побудована у 879 році. Вон піч, посуд видно. Рік 1946. І от така чудо-хатка. Вирізблені прикраси. Гарненька, да. Такі от хати в Україні будували румуни. О, тут ще глиною замазано щілини, а потім пофарбовано. Знаєш?
По-модному, щоб було все.
Да, гарненько все. Ну, ось так от виглядала корчма, де жиди споювали українців. Жид завжди розливав бухло в корчмі і мав ключі від церкви. Корчма. Повністю дерев'яна церква. Побудована церква в 1777 році. Це воно просто із цукру, так?
Так, це цукор, вода і глюкоза для еластичності.
І це отак ви цілий день сидите і ліпите, так?
Так. Варимо, виливаємо тут на гранітний стіл для охолодження. Він попередньо змазаний рисовою олією. Ми там додаємо наші барвники. Барвники в нас всі натуральні. Є в нас зелений, це витяжка шпинату.
Угу.
Показати вам кольори? Це зелений.
А. Типу натуральна фарба, все як має бути.
Потім, да. Жовтий – це куркума, східна спеція.
Угу.
Потім чорна морква – це червоний колір. Тут дуже багато вітаміна Б, і її використовують в медицині.
Угу. Чорна морква?
Да, чорна морква. Тут вона не росте.
Угу.
Потім чорний – це рослинне вугілля. Пробуйте.
Ми протягом дня, в принципі, харчувались в місцевих їдальнях, а надвечір, коли є можливість куховарити вдома, у нас будуть макарошки з сосисками, масло, помідорка. Ну, дуже простий такий студентський набор.
Добрий ранок.
Ми за Ужгородом, десь 11:20, і ми стопимо на Мукачево.